Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. І настав час знову поговорити про якусь дичину.
Прошу всіх сідати.
Чому сьогодні скасовують головну амбасадорку іграшки Labubu?
I have the one and only twenty-four karat gold Labubu.
Спойлер, йдеться про расизм. Хто б міг подумати. Також поговоримо про те, як деякі американки просто вражають весь інтернет своїми масштабними розпаковками back to school для своїх дітей. Ці мами, ну а також їхні діти показують просто тонни покупок, що купили до нового навчального року. Обговоримо це і задумаємося про плюси та мінуси. А також я скажу свою власну думку. Ну і трошечки згадаємо про stiletto challenge, який іноді може виявлятися небезпечним. Ну і давайте почнемо з нашим відео.
Я и моя лабубушечка, лабуш.
Всі ви бачили цю дівчину, яка хизується золотим лабубу.
Now, this is real twenty-four karat gold, made in the form of a Labubu. Now, he weighs two hundred grams. It cost us twenty thousand pounds to have him made.
Ви почули, яка інтонація, з якою впевненістю вона це говорить, з яким шармом? Мені здається, я б вкупила в неї що завгодно. Цю дівчину звуть lily feltham. Через її незвичну вимову слова лабубу, а також через численні відео із цими іграшками, користувачі почали створювати пародії, меми, жарти на неї.
Labubu, I have the one and only twenty-four karat gold
Labubu.
I am the owner of the one and only
twenty-four karat gold
Labubu
in the world. twenty-four karat golden Labubu?
Yes, it is I, twenty-four karat golden Labubu, the only one in the world.
Лабу, лабу.
Найсмішнішим, звичайно ж, було це відео із тим, як вона перевіряє справжність золота у цьому лабубу.
So, my twenty-four karat gold Labubu, the only one in the world, the chosen one. Everyone's been saying, oh, tap it on a surface, see what it sounds like. It's plastic. <laughs> It's not plastic, and I'm about to prove it to you all. So obviously, if you was to hit plastic with a hammer, um, listen, phone case, yeah? If you're to hit gold, let me get gold, one minute. Right, so here's some gold. When you hit gold, yeah, you get it? So here we have it. The twenty-four karat gold Labubu. Are you ready?
Почали з'являтися redraw меми, користувачі перемальовували labubu у стилі відомих персонажів. У TikTok стали вірусними відео із такими тегами, і дуже багато було різних косплеїв. І от, здається, ця дівчина здобула популярність, вона може монетизувати свій контент, досягає чогось, але вона в один момент зробила дещо неприпустиме для британської спільноти, ну та й загалом для англомовної, мабуть. Лілі виготовила лабубу, натхненну K S I, ютубером та бійцем. Вона намалювала обличчя чорним маркером, зав'язала банданою і публікувала це відео, у якому стверджувала, що купила цю іграшку за сто тисяч фунтів стерлінгів. І, звичайно ж, піднялася хвиля обурення, адже вона, по суті, здійснила blackface. Це такий художній прийом, який є дуже поганим, тому що він принижує темношкірих людей. Часто це використовувалося в давньому кінематографі, в різних виставах, коли хотіли зобразити афроамериканця, афроєвропейця, і показували просто: біла людина грає цього персонажа замальованим ваксою обличчям. Це є культурним тригером, і навіть Джастін Трюдо отримав за таке порцію критики. А тут користувачка, яка піарить лабубу, вирішила навіть цю нещасну іграшку зробити інструментом ненависті. Вона швидко це відео видалила, але, звичайно ж, воно вже встигло розійтися мережею. Хто такий взагалі K S I? Тому що я про нього особисто почула вперше. Справжнє ім'я Оладжіде Олаїнка Вільямс, Джей Джей Олатунджі, професійний боксер, а також контентмейкер та інфлюенсер. Цей британець є частиною The Sidemen, команди британських креаторів, які знімають довгі відео з челенджами. Також він є засновником і співвласником кількох брендів. Разом із Логаном Полом він створив Prime – популярний бренд енергетичних напоїв. Торік вони із містером Бістом запустили Lunchly – лінійку ланч-наборів для дітей. І от фанати цього K S I почали просто штурмувати сторінку Лілі і критикувати її, ображати, погрожувати. Ну, все в цьому дусі. Користувачі дивувалися, що загалом її контент із самого початку був спрямований на rage bait. Але ось такий прийом – це вже занадто. Люди пишуть: ми робимо голодних, відчайдушних людей відомими ні за що, а потім дивуємося, чому їхній голод спрямований не на самовдосконалення, а на те, щоб бути якомога більш провокаційними. Це цілеспрямований спідран скандалу. Ось що буває, коли намагаєшся вижимати всі соки із свого вірусного моменту. І, звичайно ж, Lily feltham записала відео звернення, в якому зазначила, що вона не намагалася когось образити. Розуміючи, що її вчинок був сприйнятий як расистський, вона вибачилася перед тими, кого зачепила ситуація. Креаторка також додала, що створює лабубу за пропозиціями з коментарів, і саме певний коментатор пропонував їй зробити K S I лабубу. Очевидно, що всі ми люди, каже дівчина, ми живемо на одній планеті, і я не хотіла, щоб це виглядало расистським.
Я просто хотіла зробити всіх учасників Sidemen і зняти пару кумедних відео, але тепер я зрозуміла, що я не можу так робити. Якщо багато людей кажуть, що це було расистським, я візьму на себе відповідальність і прошу вибачення у всіх, кого образила. До речі, щодо блекфейсу. В коментарях також їй писали, типу, в тебе що, не було коричневого маркера там чи фарби? Обов'язково було брати саме вугільно-чорну фарбу, що також додає гостроти у проблему блекфейсу. Після цього скандалу дівчина намагається постити новий контент, але, звичайно ж, кожен новий пост спричиняє хвилю негативу. До речі, про Лабубу. Я думаю, ви вже бачили багато різних оглядів про цю іграшку, про консюмеризм і про демонічну природу. Але для мене найсмішнішим є мем про Карла Маркса та Лабубу. двадцять дев'ятого червня цього року в Тіктоці з'явилося відео, як на могилі Карла Маркса у Highgate Cemetery в Лондоні розмістили іграшку Лабубу. Виявлення цього факту стало базою для іронічних мемів. Лабубу на могилі ідеаліста – критика сучасного капіталізму. Контраст і буквально головний мем літа. Згодом вже з'явилося відео із танцюючим Карлом Марксом і підписом «Маркс повстає з могили для того, щоб спробувати дубайський шоколад з двадцятичотирьохкаратним золотим лабубу, щоб зрозуміти, що він помилявся. Проблема навіть не в самому лабубу, а в тому, що ця іграшка стала якимось таким піком, уособленням найбільшого рівня споживацтва в світі, яке тільки могло бути в нас. І поєднання того, що Карл Маркс є символом ідеології, яка засуджує такі явища, ну, це виглядає доволі смішно. Особливо цікавими тут постають такі конструкти, продукти, коли поєднується дубайський шоколад, матча латте і лабубу, і навіть золоте лабубу. Тобто роблять відповідні напої, якісь е, смаколики, навіть стилізується спеціально кухоль Стенлі під оці всі смаколики. Деколи іронічно, деколи не іронічно.
Labubu seems to be taking over the world, and now they're in Tampa.
Boo Mafia.
Roasted came out with Labubu Dubai chocolates, and we got to try them out. They're adorable.
Crumble Cookie Dubai Chocolate Stanley Cup Matcha Latte. First of all, we have our Stanley Cup. Now let's add our matcha latte. Now let's add some Labubus. There we go. And of course, we can't forget about the twenty-four karat gold Labubu. Now let's add this tray for food. Moonbeam Ice Cream Crumble Cookie. And of course, Dubai Chocolate.
There we go, our very own twenty-four karat gold Labubu Crumble Cookie Dubai Chocolate Matcha Latte Stanley Cup.
Labubu Matcha Dubai Chocolate Crumble Cookie. A matcha sugar cookie with a chocolate mousse, coffee, pistachios, and more pistachio butter. The twenty-four karat Dubai Chocolate Labubu Crumble Cookie. It is a chocolate cookie base with Dubai chocolate.
I have the one and only.
What do you mean? All you have to do is wait.
I know it breaks your heart.
Ось таке шаленство з цим лабубу. Що думаєте про це? Пишіть в коментарях і давайте ми продовжимо про надмірне споживацтво. Скоро вересень, навчальний рік, я думаю, ви вже мали бачити мільйон відео із розпаковками Back to School. Феномен Back to School Shopping Haul – це популярний контент в Тіктоці, Ютубі, Інстаграмі, де діти, підлітки або просто молоді жінки, матері демонструють покупки до нового навчального сезону. Одяг, взуття, канцтовари, рюкзаки, декор для кімнати. Відео зняті у стилі розпаковок, ну, демонстрації своїх знахідок і передачі типу «Я отримала дофамінчик від цього, це так класно, це так мило». Але інколи ці знахідки, ці розпаковки просто надзвичайно шалені, там прям дуже багато всього. Чому так відбувається, ми про це зараз поговоримо. Окремо хочу вказати про свій досвід. Коли я була малою, ходила до школи, для мене це було щось настільки радісне. Не тому, що мені там мало щось купляли, ні, мені завжди купляли всього вдосталь. Просто, ви розумієте цей вайб, ти маєш йти скоро до школи, і тобі купляють новенький одяг, канцелярські приладдя, різні там зошити, рюкзачки. І воно ще так особливо пахне, особливо рюкзаки, там, кросівки. Ну, це не передати слова. У мене аж якісь сльози на очах, тому що це було настільки класно. То для мене це був дуже радісний досвід. І я не хочу засуджувати дітей, яких також обдаровують батьки, щось їм купляють. Це прекрасно. Батьки для того і працюють, коли заводять дітей, щоб діти не відчували в чомусь якогось дефіциту. До речі, для багатьох це також приємні емоції. Пишіть в коментарях, чи для вас це також було класно. Я бачила пости в Threads, скажімо, поява на початку серпня в супермаркетах стендів з канцтоварами і досі супроводжується в серці непозбувною бентегою. Тому кажу одразу, я не можу повною мірою засуджувати людей, які це все купляють. Так, надмірне споживацтво, екологія, про це ми зараз ще поговоримо, але можу стверджувати, що частина цих батьків роблять це не для контенту, а щоб порадувати дитину. То що ж не так з такими back to school shopping hauls? По-перше, це, звичайно ж, матеріальна нерівність, яка існує у всьому світі. Багато школярів і студентів не мають змоги купити стільки всього. А блогерки викладають гори речей з різних там маркетплейсів, з магазинів, часто навіть брендові речі. І, звичайно ж, діти, яким це все не купили, відчуватимуть приниження, сором, тому що їхні батьки собі це дозволити не можуть.
Звичайно ж, питання до того, що батьки, коли заводять дитину, вони мають думати, як вони забезпечать свою дитину. Але ж ми знаємо, що у нас немає екзамену на батьківство. Тому ми маємо ситуації, що в школах є нерівні. Деякі діти мають все і навіть більше, деякі мають базове і задоволені, а деякі мають, ну, майже нічого. І від цього відбуваються певні конфлікти, приниження, хтось понтується, хтось заздрить, або навпаки, хтось принижує, а хтось хоче вкрасти. Ну, тобто починається просто якийсь треш. Тому совєтські наративи типу «ой, треба, щоб всі були рівні», тут багато кому і подобаються. Типу, шкільну форму вдягти всім, щоб всі були однакові, ну і таке інше. Але те, що батьки не куплятимуть своїм дітям певний одяг, ніяк не вирішить проблеми тих дітей, у яких цього одягу як не було, так і не буде. Тому що це проблема батьків, які їх виховують, там, чи опікунів. Це лише їхні турботи мають бути. Ставитись до цього можна по-різному, ви можете написати свою думку. Також, звичайно ж, одним із негативних моментів таких розпаковок є overconsumption, тобто надмірне споживання, навіть споживацтво. Алгоритми в Тіктоці і Інстаграмі стимулюють надмірність. Чим візуальнішими і масштабнішими є ці розпаковки, тим більше шансів, що відео стане вірусним. Тому що чим більше предметів у відео, тим більше буде коментарів, скажімо, косметичка, якась там помадка, крабики. Хтось напише про косметичку, хтось запитається про крабики, хтось запитається про якісь там ручки. Адже якщо ви знімете розпаковку там з двох-трьох речей, ну, може вона і набере, якщо ви будете креативно розповідати, але переважно люди пролистуватимуть, нічого не коментуватимуть, не буде якогось зачеплення, якогось гачка. А от коли є в розпаковці сто тисяч всього, то, звичайно ж, охоплення будуть вищими. Це просто логічно. Тому контент-крієйтори свідомо збільшують обсяг покупок, щоб зібрати перегляди і лайки. Це перетворює ось такі реальні витрати на непотрібні речі на інвестицію в контент. Тобто це робиться не просто так, це робиться для контенту. Дуже часто ці відео проспонсоровані певними магазинами, якимись маркетплейсами. Є ще такий аспект, скажімо, дитина показує, що їй купили п'ять пеналів, десять різних пар кросівок, ну і таке інше. І виглядає це, що дитина рада, для неї це нормально, і інші батьки також подумають, що, мабуть, вони недостатньо стараються, відчуватимуть якісь комплекси, що вони неправильно забезпечують свою дитину. До речі, останнім часом все більше з'являється така проблема, як дитячий консюмеризм. Є занепокоєння, що дорослі бренди, скажімо, навіть косметики, одягу, фетишизують дитяче споживання і використовують дітей як амбасадорів споживчої культури. Сюди можна віднести Sephora Kids, дітей, які ходять в магазини косметики, скажімо, з восьмирічного, з десятирічного віку і вже тренуються робити макіяжі, З одного боку, це мило, а з іншого, ну, їм це ще не потрібно, звичайно. І я, як мама, сказала би дитині, що не роби цього, але якщо б вона дуже захотіла, ну, я б вже з нею не сперечалася. І на цьому і виїжджають ось такі контент-крієйтори, які вже оплачують ці бренди, вони залучають нових адептів секти макіяжу, до якої я й сама давно належу. І от ми маємо вже дитячий маркетинг, який змалку вчить дітей асоціювати щастя з покупками. Ну, у нас у багатьох це також запрограмовано, на жаль. До речі, дуже часто навіть не так важливо, скільки саме цих продуктів у розпаковці, як їх бренд, їх якість. Шкільні покупки стали давно вже маркерами класу, особливо в США, в Європі, та й в нас також. Звертається увага, який продукт у цієї дитини, які в неї кросівки, з якого бренду, яка техніка, чи це Apple планшети, чи якийсь там не Apple. У школі та й в коментарях під цими відео відбувається підсвідома або навіть свідома сегрегація, хто модний, а хто ні. Є навіть відео, в якому жінка розповідає, що вона подарувала своїй доньці на Різдво кухоль, схожий на Стенлі, але не Стенлі. І дитину просто зачмирили в школі інші дівчатка, їх було приблизно вісім чи дев'ять, яким всім батьки подарували кухоль Стенлі, оригінальний, і вони принизили цю дитину, тому що в неї не оригінальний. Про це, до речі, говорили ось у цих відео, ви можете також подивитися їх. І ви лише уявіть собі емоції тієї дитини, яка на перший погляд, як каже ця жінка, зраділа цій покупці, вона була щаслива отримати кухоль, але коли вона прибула до школи, їй сказали, що вона не модна, не it girl. За своїм досвідом скажу, що ось така підбірка нового канцелярського приладдя, одягу перед навчальним роком створює якусь таку ілюзію, типу fresh start, чистого листка, тобто щось має змінитися в кращий бік. З одного боку, це класно, настрой, а з іншого воно може створити якісь нереалістичні очікування, ілюзія про правильний початок року. І багато в кого виникає якась тривожність, депресія, особливо якщо немає змоги купити це все, що показують в інтернеті. Ну і, звичайно ж, не варто оминати екологічні наслідки. Часто речі із цих розпаковок купуються один раз, потім викидаються, не використовуються, захаращують простір вдома, ну а згодом уже потрапляють на смітники. Це все стосується поняття fast fashion, токсичне виробництво, хімія, що забруднює навколишнє природне середовище, ну і, звичайно ж, куди без дитячої праці. А саме такі бренди, як Shein, Temu та інші, саме вони часто фігурують у цих відео, і вони відомі використанням дитячої праці. Про це є дуже багато інформації в інтернеті, але, на жаль, це продовжується. Найцікавіше – це інфантилізація дорослих. Дорослі жінки, які роблять ці розпаковки back to school для своїх дітей, вони ностальгують, повертаються в дитинство, коли було безпечно, і ручки та пенали були головною проблемою. Я можу стверджувати саме за своїм досвідом, що Шопінг може бути копінг-механізмом. Купівля нових речей стає ритуалом самозаспокоєння. Я підготувалась, я контролюю ситуацію. Після канікул діти і підлітки відчувають тривогу перед навчальним роком, соціальними викликами та новим колективом. Але чи справді це може бути способом емоційної компенсації? Я думаю, що безперечно. Багато блогерок, що роблять такі розпаковки, це дівчата з родин, які нещодавно стали забезпеченими, діти іммігрантів, молоді жінки, які пережили не дуже багате дитинство. І тепер через покупки повертають собі контроль, відчуття щастя та гідності. У таких ситуаціях це своєрідний ритуал відновлення, навіть якщо він здійснюється матеріальними засобами. Найцікавіше у цьому всьому, що я знайшла, це те, що термін back to school, згідно теорій, вигаданий американськими маркетологами ще в шістдесятих роках. І ця фраза стала щорічним святом споживацтва, яке нав'язується батькам та дітям. Я думаю, ви самі бачили дуже часто, як різні вже і українські бренди, і ті бренди, які просто продаються в нас, використовують цю фразу перед початком навчального сезону для того, щоб краще продавати товари. Люди так куплятимуть це, але, можливо, без ось такого просування продажі були б меншими. Я особисто не можу прям засуджувати, особливо коли це розпаковують такі милі діти, у них приємні емоції, видно, що їх це дійсно порадувало. Але, звичайно ж, ми розуміємо, що це настільки в нас вже прошито, що ми не можемо з цим боротися. Якщо я не куплю своїй дитині щось до школи, то я знаю, що інші батьки куплять, і моя дитина почуватиметься гірше. Тому, звичайно ж, я її так не обділю. Тим паче для багатьох жінок саме шопінг в такий непростий час, особливо в Україні, стає способом заспокоїтись. Так, це поганий дофамін, це не дуже хороший спосіб терапії, але засуджувати я нікого не хочу. Тим паче, коли ми живемо в таких обставинах, що ти думаєш, якщо я сьогодні це куплю, то хоча б сьогодні я порадію, а завтра може не настати. Тому в нас, звичайно ж, зовсім інший контекст, ніж в американців. Але, повторюся, дуже-дуже багато таких відео, особливо від інфлюенсерів, хто має велику аудиторію, це контент заради контенту. Вони скуповують це все спеціально, щоб провокувати на коментарі, щоб написали, для чого так багато. Крім того, багато із цих відео є звичайнісінькою рекламою, і тому все стає зрозуміло. І загалом ось таке естетизоване марнотратство зрежисоване для того, щоб спричиняти у вас викид певних емоцій, або захоплення, або обурення. І провокація є частиною стратегії. Блогер свідомо обирає рейджбейт і провокує коментарі. Ми про них зараз говоримо. Значить, у них все вийшло. Ці прогнозовані коментарі, тому що блогери переважно знають, що їм напишуть під кожним відео, Оці коментарі запускають активність, піднімають відео в рекомендації і створюють ілюзію дискусії. Алгоритми бачать, що відео тригерить, а отже показують на ще більшу аудиторію. І інфлюєнсер виграє навіть тоді, коли отримує порцію критики. Досить часто інфлюенсери і використовують вже згадану мною тему того, що не було цього в дитинстві, і вони маніпулюють на темі злиденності. Вказують, що колись у мене нічого не було, а тепер я можу дозволити собі і своїй дитині це все, і ділюся цим з вами. Вони створюють емоційне виправдання і кажуть, що я не хизуюсь, я надихаю. Загалом, у підсумку, я можу стверджувати, що багато цього контенту – це дійсно все зрежисовано, все сплановано вмілими інфлюенсерами. Тому вестись на це чи не вестися – вибір кожного з нас. Що ви думаєте про ось такі масштабні розпаковки? Пишіть в коментарях, чи купляли б ви своїм дітям стільки всього. Ну і тепер давайте поговоримо про цей тренд Stiletto Challenge, натхненний одним із кліпів Нікі Мінаж. Stiletto Challenge – це вірусний челендж, у якому учасниці намагаються повторити складну позу із кліпу Нікі Мінаж. Вони позують у дуже високих каблуках, часто на нестійких предметах, як от пляшки, банки і різні коробочки. Чим екстремальнішим є середовище, тим популярнішим стає відео. Сама Нікі неодноразово показувала свої власні спроби повторити тренд. При цьому вона заохочувала фанатів і вказувала, що обидві стопи мають бути на землі, тобто не можна балансувати на одній нозі. І от мешканка Єкатеринбурга, росіянка Мар'яна Баруткіна, Мар'яна Васюк, відтворювала цю позу. Чому я про це говорю? Тому що про це говорять і всі західні видання. І загалом це важливо, тому що я бачила українки, які повторювали цей тренд. Це може бути дуже небезпечно. Тому про це треба говорити. Скажімо, я бачила, як дівчина повторювала це на якомусь турніку, дуже високому, десь два метри висоти, і вона це робила настільки страшно. І ось такі челенджі побачать діти. Так, це батьки мають контролювати, що дивляться їхні діти, але це небезпечно. Це повторювати не варто. Ну так от, що там з тою росіянкою? Вона стояла в своїх каблуках на банці дитячої суміші. І попри те, що хтось її нібито тримав за руку, каструля зсунулася, і Маріана впала назад. Як вона сама писала, вона зламала певний хребець і отримала компресійний згинальний перелом. Якщо подивитися інстаграми цієї жінки, то видно, що вона ходить, в принципі, нічого смертельного немає, але могло бути по-різному. Тому не повторюйте, будь ласка, цей челендж. А якщо повторюєте, то робіть як Нікі Мінаж, правильно. Такий челендж показує вчергове, як гонитва за хайпом може зламати життя. Ми бачили такі випадки і не раз. Що думаєте про це все, пишіть в коментарях. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте в мої соцмережі, в Інстаграм, в Тікток, а також підписуйтесь, якщо дивитесь мої відео вже не вперше тут. І до зустрічі!